У Запоріжжі усувають наслідки ракетного терору. Там троє загиблих та 30 поранених, серед яких 17-річний підліток. Близько 9-ї години ранку, коли на вулицях було повно людей і транспорту, росіяни вдарили двома балістичними ракетами по інфраструктурному об'єкту посеред щільної забудови. Потужна вибухова хвиля потрощила усе довкола, а у кількох крамницях зайнялася пожежа. З місця чергового злочину окупантів наш власний кореспондент Андрій Почтєв.
Їдкий дим і пронизливі звуки сирен. Це ранок у годину пік у правобережному районі Запоріжжя. Ущент вигорілі крамнички вздовж дороги та десятки надзвичайників. Розгрібають завали та заливають обвуглені рештки товару. А на цьому відео Нацполіції один з епіцентрів подвійного удару російських ракет по інфраструктурному об'єкту. Біля будівлі глибока вирва. Надзвичайники вивільняють з-під завалів скалічену людину. Непритомного чоловіка на ношах дістають назовні.
Около 9 был взрыв, а потом минут через 10, наверное, второй был.
Пані Ірина мешкає за кількадесят метрів від епіцентру терористичного удару росіян і за кілька кроків від згорілих після вибуху крамниць. Зізнається, заледве вгамувала нерви.
Очень страшно.
А як ви почуваєтесь?
Валерьянка сейчас вот пробила на слезы, а сразу было все хорошо.
Пані Оксана, продавчиня однієї з крамничок, каже, після першого потужного удару усі з другого поверху кинулися униз.
Первый взрыв мы слышали, мы были наверху. Мы вышли, спустились сюда вниз. Второй, вот тут вот столб дыма, сюда прилет был. После этого вот эта вот волна все разрушила.
Сьогодні близько 9:02, 9:05 було завдано два удари. Це була балістика. Військові вже підтвердили, що це був тип ракети «Іскандер».
Очільниця міста Регіна Харченко каже, росіяни цілили саме в інфраструктурний об'єкт та водночас геть понівечили усе довкола.
Це дуже густо населений район, і тут взагалі дуже багато людей, багато транспорту, тому що і лікарня поруч, і підприємства, і багато інфраструктури.
Попередньо внаслідок удару троє людей загинуло, 30, серед яких підліток, постраждали.
Один неповнолітній, йому була надана допомога, і він був переведений до обласної дитячої лікарні. Стан багатьох важкий, вкрай важкий, знаходяться в операційних. Зараз якраз іде боротьба за життя.
Пан Олександр мешкає у найближчій до епіцентру удару висотці. Просить не показувати обличчя. Сам, каже, переселенець з Красногорівки, виїхав звідти зі старенькою мамою. А ви оце ж чули, що прилетіло?
Да.
Злякалися?
Та ну да.
У під'їзді натрапляємо на комунальника Володимира у футболці з дотепер промовистим принтом.
Давно носите?
Ну, с начала войны.
Каже, затулятимуть тут вибиті вибухом вікна.
Як думаєте, до вечора впораєтесь?
Ну, в цьому домі, да, мы не знаем, что в округе делается.
Біля сусіднього будинку, де так само потрощило вікна, свій намет розгорнули благодійники.
Надаємо психологічну допомогу, соціальні консультації, а також надаємо будівельні матеріали. Це брезент, це ОСБ, це прозора плівка.
Пані Ірина, у будинку якої повибивало шибки, тішиться, що усі рідні уцілілі, та дякує братньому народові за ракетний терор.
Спасибо большое России.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.